Що я ношу в своїй літній повсякденній сумочці? Обожнюю такі відео, тому також зняла для вас. Так як це літо, звісно, це сонцезахисні окуляри. Моїм уже шість років. Купляла їх в Сент-Лоран, вважаю цю модель поза часом, ідеальна форма, за яку досі отримую компліменти. Наступне, без чого ніколи не виходжу з дому влітку, це S P F у стіку. Не займає багато місця, наноситься без пальців, ну дуже зручно. А це вже спірний пасажир в моїй сумочці. Крем для рук від Byredo з ароматом Bal d'Afrique. Виглядає і пахне прикольно, але по зволоженню, ну так, жирний мінус. А цю помаду від Prada я бачила в багатьох блогерів і не очікувала, що вона наскільки класна. Виглядає розкішно. Подивіться, як вона закривається, так клац на магніті, дуже прикольно. Ледве впіймала цей відтінок B нуль два. Блиск, про який мене постійно запитують при зустрічі. Dior Lip Oil робить губки супер соковитими. Із мінусів: баночка з часом починає текти. І так як це все-таки олійка, не рекомендую перебувати на активному сонці з ним на губах. Ще один блиск, але у форматі стіка від Clarins. Мені пахне шоколадом від Kinder. Приємний, люблю, користуюсь, буду купляти ще. Пройдемось по моїх ключах і брілках для них. Один у вигляді гітарного штекера. Виглядає дуже круто, так у нас ключі зберігаються на стіні. А інший із тосканського готелю Лупая нагадує про мої теплі спогади. А це мої таблеточки від алергії та головного болю. І ось таке фото з подружками. От і все. Дякую вам за перегляди. Гарного дня!